Начав так.
Беремо акорд Е М
Угу.
і, і схема бою. Бас, рух на себе. І вниз. Два. І. Найголовніше, щоб тут не, не, не було кисть. Ти працюєш пальцем, кисть на місці. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і обов'язково рахувати. І щоб рука не замідлялась, вийшла за промовою. Потім беремо акорд А М. Все таке ж сама схема, тільки інший акорд, і, звісно, бас який?
П'ятий.
Молодець, п'ятий бас. Раз, і два, і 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 раз, і два, і. Бистріше не потрібно. І потім буде отак. Тобто ти зможеш швидше грати, розумієш? Але для початку треба набратися терпіння і спокійно, щоб цей рух дійшов до автоматизму, до автоматизму, ніяких не збивають нічого. І обов'язково цей рух не треба кисті, це твоя проблема. На місці. Рух вверх і вниз, тільки палець робить, кисть на місці, не треба рвати.